Прокидаєтесь зранку і відчуваєте скутість у тілі? Спробуйте ці чотири вправи ще до того, як встанете з ліжка. Перша вправа схожа на вправу кішка-корова, але ви знаходитесь в сидячому положенні. Тяніться вперед, відчуйте, як розкриваються ваші стегна. Можете змінити ноги місцями, щоб пропрацювати обидві сторони. Пам'ятайте, опускайте лопатки вниз уздовж спини, коли тягнетесь та розкриваєте грудну клітку. Вдих, коли округлюєте спину, видих, коли розгинаєтесь. Додайте бокові нахили, так ви розкриєте бічну поверхню грудної клітки та зможете глибше дихати в її нижню частину. Не поспішайте, можна трохи затриматись в положенні, а не просто нахилятися зі сторони в сторону. Далі ротація, вона допомагає вашому тілу ще більше прокинутись. Поставте лікоть на коліно або на ліжко, а іншою рукою потягніться вгору до стелі. Розкрийте таким чином свою грудну клітку. На завершення знову порухаємо лопатками. Вдих, витягуєте за руками вгору, видих, від лопатки тянете вниз, тримаєте лікті й зап'ястя на одній лінії. А хочете ще більше таких коротких та ефективних руханок, доєднуйтесь до моєї бібліотеки коротких тренувань, там зібрані прості щоденні практики, щоб пробудити тіло, зняти напругу та зарядитись енергією.